Я не розумію, що сталося. Номер був відпрацьований до дрібниць. Вадик не міг стратити. Він був у цій масці, частина номеру.
Поясніть, у чому полягала суть трюка.
Це старий трюк, серце в прицілі. Вадик мав швидко звільнитися від мотузок, у момент спалаху світла він зникає, а стріла влучає в мішень.
Зникає — це просто втікає вбік з кадру, і що пішло не так?
Та все було так. До запису Вадим відпрацював трюк десятки разів. Щоразу встигав звільнятися. Все обладнання працювало справно. Ми все перевірили.
Приміщення відсканувала, поїду в офіс робити 3D-модель. А, і мені потрібне відео з усіх девайсів, на які писався стрім.
Запис вівся у хмару. Я надішлю вам дані для входу.
Дякую, Олено. Макс, а в чому секрет фокусу? Мотузки фокусників розв'язуються за секунду, адже мають певний секрет. Який тут?
Ви праві. Весь фокус в цій мотузці у вас в руках. Це особлива мотузка. Її легко розв'язати, якщо знати секрет. І Вадим мав з легкістю це зробити, але.
Але не зробив.